Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 19 серпня. Президент України Петро Порошенко провів нараду з керівниками силових відомств, на якій обговорювались тактика подальших дій в антитерористичній операції. Петро Порошенко відзначив, що підтверджується інформація про потрапляння на територію України 1200 навчених бойовиків та важкої військової техніки з Російської Федерації. Частину цієї техніки було знищено, щодо решти вживаються заходи з її знищення. Глава держави наголосив, що сьогодні стоїть завдання перерізати систему забезпечення терористів найманцями, новим озброєнням, боєприпасами, оскільки через неконтрольовані ділянки кордону продовжується їх надходження. За словами президента, тактика зараз полягає в тому, щоб розсікти території, які контролюються терористами, на зони, щільно звузити кільце і не дати можливості для постачання зброї та боєприпасів. Глава держави зазначив, що найбільш контрольовані бойовиками міста сьогодні вже взяті в облогу, але, на жаль, на них насувається екологічна катастрофа.
Ми зібралися порадитись щодо тактики наших дій на цей тиждень. Можу вам повідомити, що наступ українських збройних сил та наступ Національної гвардії успішно триває, хоча проводиться це дуже дорогою ціною. Від терористів зачищені десятки міст і сел, і головне, звільнені мільйони людей, які повертаються до нормального життя. Територію, яка контрольована бойовиками, ви знаєте, що ми прийняли рішення, розсікаємо на окремі зони, беремо дуже щільне оточення і найбільш контрольовані ними місця сьогодні вже взяти плотне кільце. Оскільки найманці і терористи в цих містах люди тимчасові, вони не мають нічого, що їх пов'язує з цими містами. Їм чим гірше, тим краще. Вони руйнують інфраструктуру, вони підривають підстанції, які відповідають за енергозабезпечення, вони взривають мости, вони руйнують підприємства. І для нас, я впевнений повністю, що вина за те зараз лежить виключно на бойовиках і їх закордонних покровителях. БТРи, буки, танки і БМП входили і входять на нашу територію. Частка з них була знищена артилерійським і ракетно-бомбовим вогнем. Частка, на жаль, добралася, і сьогодні нами вживаються заходи, які призведуть до знищення. Це для нас не стало несподіванкою, ми до цього готові. І сьогодні нам треба зробити певне перегрупування наших сил, які забезпечать захист нашої території.
Вантажівки з продовольством та товарами першої необхідності прибувають на схід України. Продукти харчування та інші речі передають місцевим жителям, в яких терористи зруйнували нормальне життя.
І на сьогоднішній день нами сформовано вже біля 80 великих вантажівок, які мають довести продукти. Продукти тим, в кого бандити харчі, їжу, нормальне життя позабирали. І цивільні люди в цьому не винні. І саме тому ми сьогодні приготували гуманітарний вантаж, ми вступили в контакт з Червоним Хрестом, ми забезпечуємо, щоб мешканці Луганську і не тільки Луганську нарешті отримали продукти, генератори для постачання енергетики, ремонтні бригади для відновлення постачання чистої води. Бо ми хочемо, щоб люди, нормальне життя повернулося до всіх, хто сьогодні страждає із-за терористичної діяльності так званих ЛНР і ДНР на сході України.
У зв'язку із загостренням ситуації на сході нашої країни кількість громадян з Донецької та Луганської областей, які переселяються до інших регіонів України, постійно збільшується. Міністерство соціальної політики просить сприяти біженцям у питаннях розміщення, працевлаштування, а також отримання соціальних виплат за новим місцеперебуванням.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області 24 38 24 або 42 15 00. Наша сила у нашій єдності.
Завдяки принциповій позиції голови облдержадміністрації Сергія Машковського Міністерство внутрішніх справ України врахувало думку громадськості Житомирщини. Таким був результат зустрічі очільника області, заступника міністра внутрішніх справ України, керівника апарату Сергія Чеботарьова та громадських активістів Житомирщини, яка відбулася вчора. Громада висловила недовіру кандидату на посаду начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області Вадиму Фокіну.
Голова облдержадміністрації також наголосив, що всі ключові керівні посади будуть обговорюватися з громадськістю. Заступник міністра повідомив, що усі майбутні кандидати на цю посаду перед призначенням будуть представлені Житомирській громаді. Люди матимуть змогу поспілкуватися із ним, поставити запитання та отримати відповіді. За останнім повідомленням з прес-центру АТО, продовжуються бойові дії десантників у взаємодії з штурмовими загонами піхотинців щодо утримання Новосвітлівки та Хрящуватого. Завершується зачистка населеного пункту Ясинувата, блокування та ізоляція Іловайська, а також проводяться заходи з ізоляції кризових районів. По підрозділам сил АТО за ніч було здійснено 10 обстрілів, у тому числі з боку Російської Федерації. Підрозділи сил АТО продовжують бої по утриманню висоти Савур-Могила. Проводяться рейдові дії по встановленню контролю над населеним пунктом Благодатне. І 17 серпня в Овруцькому районі Житомирської області поховали двох земляків – бійців 30-ї окремої механізованої бригади міста Новоград-Волинського, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Солдат Сергій Миколайович Пешко, 1989 року народження, в селі Дубовий Гай, проходив військову службу за контрактом у миротворчих військах. У загиблого залишилися батьки та старший брат. Сергія поховали на військовому кладовищі в місті Овручі. Солдата ж Петра Івановича Радкевича вже не дочекаються мати, дружина та двоє синів. Він з 1977 року народження проживав у селі Черевки. В останню дорогу Петра провели у рідному селі Кошечки. І з-поміж іншого, сьогодні, 19 серпня, православні святкують Преображення Господнє. Церква трактує Преображення Господнє як день з'єднання божества і людини в образі Ісуса Христа. Преображення Господнє – одне з найбільших церковних свят, в народі його іменують як другим Спасом або Яблучним Спасом. В суспільстві Преображення Господнє – це свято врожаю. У цей день люди освячують у церквах дари землі, особливо яблука. Саме тому це свято і назвали Яблучним Спасом. Преображення Господнє по-своєму святкують і пасічники. Вони освячують вулики і пригощають медом сусідів, знедолених людей та сиріт. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей.